Всім привіт! А як вам сьогодні? Не з пустими руками, а з спальним мішком від Terra Incognita, який називається Asleep 400. Зараз все про нього дізнаєтеся. Мішок неймовірний, ось таке пакування, ось така класна сосиска, все затягується, компресійний мішок, чохол, температура комфорту мінус 9 градусів. Зараз давайте ближче подивимось. Відразу хочу вам сказати, що температура максимального комфорту складає плюс 17 градусів, комфорт мінус 9, мінімальна температура мінус 15, вага складає 2,150. Спальнички з різними блискавочками можна поєднати, і буде у вас такий загальний спальник на двох людей, або буде комфортно одній людині, або ще можна як ковдру використовувати. Дивіться, ну чудовий варіант. Коли ви спальником скористались, можна ось таким чином його покласти, ось так дуже сильно сюди сісти або натиснути і затягнути ось ці ремішки. І таким чином розмір буде менше. Це дуже зручно і можна використовувати ще як подушку або просто щоб присісти. Спальник всередині мішка скручений ось таким чином, як равлик, наповнювачем є Hollow 7. Якщо спальник розкласти, то він буде мати ось такий вигляд. Він дуже теплий, він розкривається як хочете, можна використовувати його як ковдру. Він дуже теплий, дуже приємний колір, є ще зелений, обов'язково перейдіть і подивіться. Блискавка ось тут, блискавка ось тут, повністю все від'єднується. Це просто вау! І в ньому не тісно, як в коконі. Подивіться лише, яка тут блискавка, це Glow Zip Pull, ця штука світиться в темряві. І ось цей механізм, червона штучка, допомагає блискавці спокійно працювати, матеріал не закусує. Недаремно ж я вам сказав, що спальник дуже теплий. Дивіться, блискавка утеплена з однієї сторони, з внутрішньої комір, утеплений, ось такий товстий. І зверху, знизу, з усіх сторін вашої шиї ось так затягується. Капюшон також на затяжці. Дивіться, матеріал всюди м'який, класний, колір класний. Отакий от спальничок. Ось так виглядає цей чудовий спальник. Подивіться, будь ласка, як все зроблено, яка тут строчка, як все прошито. Це дуже якісно, дуже круто. І ось тут, коли спальник відкриваєш, ось тут така невеличка кишенька під ваші документи. Дрібничка, а приємна. Ширина конкретно цього спальничка, який на огляді, 80 см. Ще вони є метр. У кого плечі широкі, потрібно брати метровий, так буде зручніше. Всередині спальника фліс. Ззовні в нас поліестер, ріпстоп. Думаю, вам видно.
Коли будете обирати собі спальник, дивіться, будь ласка, з якої сторони повинна бути блискавка. Бо є з лівою, є з правою, як кому зручно, кому ліва, кому права. А також дивіться, який колір, бо є ще зелений, дуже гарний. А придбати ось цю красу можна ось тут. Дивіться, Terra Incognita. Побачимося у наступних відео. Всім па-па.